Олександрія-2 завершила підготовку до другого півкола чемпіонату. Загалом команда провела майже 3 місяці зимових зборів та 8 контрольних спарингів з різними суперниками. Офіційний матч у 2025 році команда Віктора Бицюри проведе на виїзді проти футбольного клубу «Тростянець», який знаходиться на шостому місці у турнірній таблиці.
Це перший раз в житті були такі довгі збори, 3 місяці. Збори пройшли добре, та я вважаю, що команда готова та буде давати бій в другому крузі чемпіонату.
За цей період тренувального процесу провелась успішна селекційна робота, результатом якої стали два підписані новачки Олександрії-2 – Дмитро Черниш та Данило Волинець.
Адаптація пройшла доволі швидко, добре, тому що було декілька знайомих хлопців, з якими раніше був в Дніпрі. Тому швидко, колектив хороший, тому ніяких проблем з цим не було.
Адаптація пройшла добре, швидко, тренування цікаві, спаринги теж цікаві з хорошими суперниками. Вже чекаю старту чемпіонату.
Також Олександрія-2 на другу частину сезону дозаявила трьох захисників – Антона Боля, Євгена Прокопенка та Марата Дзюбіна, двох голкіперів – Данила Зайця та Олександра Чобітька та нападника Максима Шолобця.
Добавились до нас в першу чергу це Черниш Дмитро. Це останнім часом був в Ворсклі. Ми знаємо цього хлопця, якісний гравець. Будемо сподіватися, що далі буде тут в нього розвиток і він буде прагнути заходити в першу команду. По Волинцю теж ми цього хлопця давно знаємо. Він вихованець Дніпровської школи, був і в Звягелі, і в Кудрівці. Зараз у нас, і тому ми теж сподіваємося, що він принесе користь нам, але й буде розвиватися як футболіст теж. По тим хлопцям молодим, які у нас є, це воротарі, вони до нас додавалися і працюють з нами в общій групі.
Після виїзного матчу проти Тростянця Олександрія-2 прийме вдома Полтавську Ворсклу-2 та Металіст 1925-2. З вами було FCO TV.